У суботу у Харкові закінчився міжнародний форум «Інновації, інвестиції, харківські ініціативи». Протягом форуму встигли розглянути найрізноманітніші теми, починаючи від бізнес-клімату окремого харківського регіону до інвестиційних потужностей країни в цілому. Потенційним закордонним та вітчизняним інвесторам розповіли про перспективні галузі харківської економіки та запропонували розглянути безліч цікавих проєктів, котрі наразі потребують фінансових вливань. Зокрема, йшлося про машинобудування, комунальні інженерні мережі, енергозберігаючі технології тощо. А от слона, як то кажуть, не помітили. Будівництво в провідній галузі економіки, від якої дійсно залежать потужні інвестиційні потоки до країни, під час форуму місця знайшли небагато. У величезнім списку доповідей було всього дві теми щодо розвитку регіонального ринку нерухомості. Одна з них присвячена проектам, які реалізуються до Євро дві тисячі дванадцять. Друга тема – аналіз ринку комерційної нерухомості у Харкові. Ось у цій другій доповіді було підкреслено, що найбільш інвестиційно привабливим сегментом на сьогодні є складські комплекси. По-перше, їх вкрай недостатньо, а по-друге, із початком кризи прибуток у цьому сегменті знизився менше, ніж в інших сегментах ринку нерухомості. Напевно, саме з останньої причини складські комплекси продовжують будувати та вводити до експлуатації, незважаючи на складні економічні умови. Отож, повертаючись до теми форуму, знову дивуємося, що будівництву приділили так мало уваги на форумі, метою якого було залучення інвестицій. Судові процеси навколо конфліктного будинку «Атлант» на Комсомольському шосе п'ятдесят п'ять продовжуються. двадцять третього жовтня відбувся черговий раунд двобою між фірмою-забудовником «Экипаж» і управителем фонду фінансування будівництва «Укрсоцбанком». Місто зустрічі – апеляційний господарський суд, на якому розглядалося питання про відміну рішення господарського суду Харківської області від десятого серпня. Тоді, за позовом екіпажу, між ним та управителем були скасовані усі договори. На апеляції представник банку виразив своє занепокоєння тим, що через виниклу ситуацію забудовник може провести відчуження будівлі, тобто передати її будь-якій третій особі.
Відчуження об'єкту будівництва буде мати наслідком виникнення нового власника, який, як я вже казала, не пов'язаний з жодними зобов'язаннями, ані з банком, ані з, в першу чергу, з довірителями, інвесторами фонду.
Ці та інші аргументи суд не залишив без уваги і зрештою прийняв рішення задовольнити апеляцію банка і визнати недійсним скасування договорів з фірмою «Экипаж».
Для доверителей это, безусловно, большая победа в споре между застройщиком и управителей, но ставит их на момент того, когда мы подошли к суду. То есть у нас есть действующий управитель, есть действующий застройщик, Но нету денег на стройку дома. И дальнейшая судьба объекта будет зависеть только от стратегии, которую изберет банк.
Незважаючи на те, що рішення суду є кроком назад, воно стабілізувало ситуацію. Тим часом ми, незважаючи на тимчасове затишшя, продовжуємо стежити за подіями навколо цього конфлікту.
Вони усе контролюють. Вони за все відповідають. Бетонікс – повний супровід контролю якості бетону від компонентів до конструктиву. Бетонікс – якісний бетон усіх марок влітку та взимку. Бетонікс крапка ком крапка ю а, телефон сімсот п'ятдесят два сорок три двадцять.
Асоціація «Регіональне будівництво» розробила концепцію проекту створення в Україні організації професійного самоврядування будівельників. У проекті передбачається, що організації професійного самоврядування створюватимуться самою державою. Членство в них буде обов'язковим, тобто до організації мають увійти усі представники професії, незалежно від їх бажання чи небажання. Передбачається також, що архітекторам, інженерам-будівельникам та будівельним компаніям буде передана частина державних функцій.
Этим лицам э, нужно дать больше полномочий э, государственного управления в каких вопросах? В вопросах допуска в профессию, регулирования в профессии и права изгонять из профессии э, как бы недостаточно профессиональных э, участников. Ну, давайте дальше.
Зрозуміло, що таке виключення позбавить їх можливості працювати на будівельному ринку. З одного боку, це, мабуть, добре, тому що сприятиме очищенню ринку від несумлінних виробників. З іншого ж боку, з іншого ж боку, право організації визначати рівень професіоналізму і таким чином вирішувати професійну долю представників ринку створює благодатний ґрунт для корупційних систем. Але автори концепції заспокоюють, такі рішення будуть прийматись виключно колегіально. Причому усі компанії, незважаючи на їх розмір і фінансову спроможність, матимуть лише по одному голосу у прийнятті рішень.
Демократическим образом организованное сообщество профессионалов, абсолютно открытое, абсолютно публичное, в котором, я подчеркиваю, правом одинаковым голоса будут обладать и монстры, такие, например, как Киевгорстрой, и какая-нибудь компания, в которой работает тридцать человек и которые занимаются монтажом металлоконструкций, например.
Зараз для ознайомлення та подальшого законотворчого лобіювання цього документу його направили до Міністерства регіонального розвитку України, до профільного комітету Верховної Ради та керівництву Харкова та області. Ну, а для пересічного українця передбачається, що ці інновації повинні покращити будівельні послуги. Проте незрозуміло, якщо державні установи не змогли контролювати якість деяких робіт і послуг, як їх контролюватимуть ці нові товариські суди.